Сьогодні ми будемо готувати BOEUF BOURGUIGNON. Це яловичина, тушкована з червоним вином. Страва з французької кухні. Для приготування BOEUF BOURGUIGNON вам <clears throat> потрібна в першу чергу якісна яловичина. Заморожене м'ясо не працює, тому рекомендую придбавати на ринку у відомих вам продавців, які вас не підведуть, і м'ясо буде хорошої якості. Зазвичай треба брати або частину лопаткову, або брати частину філейну. І так, м'ясо вам потрібно буде, бекон нарізаний, печериці, чебрець, масло, ось таку цибулю шалот, ось вона така маленька. Якщо такої маленької цибулі шалот ви не знайдете, її можна абсолютно спокійно замінити звичайною цибулею. Також вам потрібна буде керамічна така, от як у мене, каструлька. Якщо такої немає, це можна використати любу іншу, яку ви можете покласти в духовку. Також із спецій чесно, чесник і лавровий лист, також вино потрібно буде і томатна паста. Вино обов'язково повинно бути червоне, сухе, і також ви повинні дотримуватися е, такого правила, що готуєте на тому вині, яке ви будете подавати на стіл. В першу чергу ми маємо підсмажити буженину, скажімо так, бекон. Ми його беремо і розрізаємо на невеличкі шматки. У Julia Child це називається лордони. Я, звичайно, взяла набагато більше, ніж по рецепту, тому що мені подобається цей е, трішечки е, підкопчений е, смак е, бекону. Розрізаємо от на такі шматки і смажимо на сковорідці окремо, роз, розбираючи на отакі шматочки. Отак кожен окремо бекон. В посуду, яку ви будете класти в духову шафу, ми кладемо лавровий лист, декілька листочків, отак хаотично. І також ми кладемо чесник. Чесник за бажанням, за смаком. Я кладу там отакі там чотири-шість шматочків. Роздавлюємо тильною стороною ножа, трішечки його дрібнемо.
І пару гілочок чебрецю або тим'яну. Ось таким, такий спосіб викладаємо. М'ясо має бути сухе, тому що коли ми будемо його підсмажувати, має втворитися скоринка. Для того, щоб впевнитися в тому, що воно сухе, його треба промокнути ще раз. Я його витерла, але на всяк випадок все одно волога залишається, тому ми його беремо ще раз от паперовим рушником. Лордони трішечки підсмажилися от таким чином. Ми їх виймаємо, викладаємо окремо на тарілку. Так, і кладемо наступну партію бекону. Не бійтеся класти бекон. Boeuf bourguignon ви тим самим не зіпсуєте. Ні, ну звичайно, якщо бекона не буде набагато більше, ніж самого м'яса. Так, залишимо його трошки в спокої, хай смажиться. Що стосується м'яса, також я рекомендую брати телятину, якій три-шість місяців, для того, щоб вона добре просмажувалася і добре протушковувалася, і щоб вона розпадалася, тому що коли страва буде готова, м'ясо повинно розпадатися. Вирізаємо, нарізаємо шматки. Шматки м'яса робимо невеликого розміру, десь три-п'ять сантиметрів, ось так. От такими от шматками, щоб воно гарно протушкувалося. Один важливий момент, коли ми будемо зараз підсмажувати м'ясо, лордони ми підсмажували на середній температурі, щоб вони не пригоріли. А зараз ми сковорідку маємо включити на більший, більшу, більший градус і дочекатися, коли олія буде трішки димітися. Тобто ми маємо м'ясо підсмажити на гарячій петельні. Чому? Тому що м'ясо має вкритися скоринкою підсмаженою. І м, також дуже важливо, щоб м'ясо клали окремо, щоб воно не зустрічалося одне з одним, щоб воно обсмажувалося з усіх боків. Тобто м'ясо потрібно класти, ну, так, щоб воно мало місце. Кожен шматочок з усіх сторін обсмажити.
Слідкувати також, щоб м'ясо не пригорало, а вкривалося саме отакою легкою-легкою скориночкою. М'ясо перекладаємо в керамічну, ну, чи тобто до нього можна подавати будь-який гарнір, будь-який салат. І протягом тижня ви абсолютно впевнені в тому, що у вас є в холодильнику страва, коли ваші домашні приходять додому, і в будь-якому випадку можна його підігріти, можна його їсти в холодному вигляді, можна його підігрівати і приготувати будь-який гарнір до м'яса. Або можна просто підсмажити хліб, і просто з сушеним підсмаженим хлібом дуже смачно. Там, де підсмажувалося м'ясо, по рецепту повинно доливатися яловичий бульйон. Ну, я його ніколи не роблю і не трачу на це час. Повірте, що якщо там поставити, залити воду, звичайно, то BOEUF BOURGUIGNON на смак абсолютно нічого не втрачає. Але якщо хочеться, ну так, щоб було все правильно, тоді краще зробити бульйон. Доливаємо води. Беремо томатну пасту. Ну так, дві-три столові ложки. Це залежить від того, любите ви томатний смак, щоб був, чи не, чи не любите. Це на смак кожної господині там, чи, чи вашої сім'ї, як у вас подобається, як вам подобається. Беремо силіконову лопаточку, це все розмішуємо, зішкрябуємо всі скоринку, всю, яка там втворилася від смаження бекону і м'яса. Таким чином розмішуєте. І знову ж таки рекомендація. Повинні відслідковувати, скільки виходить у вас м'яса. По рецепту може бути одна кількість, але на відчуття кожної господині соуса повинно бути стільки, щоб воно, щоб цей соус покривав повністю кількість м'яса, яке ви готуєте. Так, розмішали. Тепер можемо соус посолити таким чином. І також можна м'ясо З сіллю зазвичай треба бути дуже акуратним, тому що саме вино має е, такий кислуватий, солод... солонуватий присмак, і коли м'ясо пропитується е, вином, і також в кожному ж продукті є своя сіль, тому краще не, не переусердствувати. Ой, я не знаю українською.
Переборщити.
Переборщити. Так? Тепер беремо посолити і м'ясо, і соус. І вливаємо вино. Вина, знову ж таки, на відчуття кожної господині. Ну, грам триста п'ятдесят, пів, пів пляшки. От я особисто кладу пів пляшки, тому що м'яса тут досить таки багато, і воно повинно вкритися повністю соусом. Ну, десь ось в моєму варіанті на сьогодні буде так. Всі смаки, все, всі скориночки, які утворилися від м'яса, рекомендую все гарно підібрати. Ось такий багатий на колір, на смак, на аромат соус. Але вино повинно бути обов'язково червоне і обов'язково сухим. Ніякого ні напівсолодкого, ні тим більше солодкого не можна в цій страві використовувати, тільки червоне і тільки сухе. Чим багатший аромат, чим насиченіший аромат, тим смачніша буде страва і тим смачніше буде саме м'ясо пропитається цим вином. Так, тоді ми ще покладемо зверху трішки чебрецю. Уже поздираємо листочки. Без... Боже, як воно пахне. Так, є. Все, соус закипів. Виключаємо і заливаємо. От. Отак виходить м'ясо. Зараз покажемо, як, яким чином воно має бути вкрите. І також зверху на м'ясо викладаємо ось таким чином бекон.
Він має його шубкою такою покрити. Приготуванні, потім в моменті приготування, звичайно, це все перемішається уже в наступних етапах приготування, але ось таким чином, щоб якщо м'ясо десь там виглядає із соуса, щоб воно не пересушувалося. І в духовку на температуру сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів протягом двох з половиною — трьох годин. Boeuf Bourguignon у нас вже в духовці дві з половиною години. Зараз ми будемо закінчувати цей процес приготування цієї страви і маємо зробити деякі маніпуляції. А у нас є отака цибуля шалот, вона є маленька, і її чистити, ну, дико незручно і дуже багато часу займає. Тому я вам покажу про це момент, яким чином позбутися від цієї лушпайки. Ми беремо цибульку, робимо надріз на ній отаким хрест, на, на хрест, як на помідорі. Отаким чином, і кидаємо цю цибулю в кипячу воду. В ці-, в цьому кипятку вона має побути пару хвилин. Потім ми її звідти виціжуємо, заливаємо холодною водою, і вона роздінеться. Зараз я вам покажу, як відчищується цибуля. От вона вже у нас проварена. І от, от таким чином вона легенько, от ми її звід шкури цю частинку відрізаємо, цю також. І от така у нас цибулька. Зараз нам її почистить, у мене є чарівна помічниця. Так що, Солечка, давай, почистиш мені цибулю. Давай. Прошу. Ну, заодно і повиховуємо. Наступним етапом, майже кінцевим, ми маємо підсмажити гриби. Гриби також ми кладемо на гарячу петельню, щоб вони вкрилися скоринкою. Грибів треба набагато менше по рецептурі, але враховуючи, що в мене в родині дуже люблять і цибулю, і самі гриби в BOEUF BOURGUIGNON, тому я їх кладу багато. Ні солити, ні перчити зараз гриби не потрібно. Коли вони будуть уже готові, тоді їх можна поперчити і посолити, тому що саме в той момент, коли вони вже готові, вони як губка впитують в себе всі смаки. Так, печериці у нас майже готові. Ось вся волога з них вийшла, випарувалася. Виключаємо, перекладаємо на тарілку окремо. Ось в такий спосіб. І вже тепер можна їх посолити. Ось так.
І отак трішки присипати їх чебрецем, тім'яном. Чебрець, тім'ян, тім'ян. Наступним етапом у нас буде підготовка цибулі. Ось я її так почистила, вершкового масла, згідно рецепту, кладемо на, спочатку на, на звичайний вогонь. Заливаємо водою таким чином, щоб всі, вся цибуля була покрита водою. Ось так. І солимо. Ось так. І тепер закриємо кришкою. Вода, коли закипить, зробити вогонь дуже повільним, і на повільному вогні цибуля має знаходитися хвилин двадцять-двадцять п'ять, поки вона не проготується. От я рекомендую, я рекомендую, коли ви е, використовуєте кріп чи петрушку, то краще всього її рвати руками. Тоді аромат і в укропа, і в петрушки, і базилік. Люба зелень, вона віддає аромати набагато охотніше, набагато, ну, аромати виділяються самі по собі. Ось так. Зараз ми приготуємо ще до BOEUF BOURGUIGNON заправку. Беремо сто грам масла вершкового, кімнатної температури, розм'якшеного. Так, силіконовою лопаточкою. І дві столові ложки так з горочкою борошна. І отак перетираємо. Ну, от виходить отака перетерта паста. Саме головне в кожній страві, в салаті, в сала... і в стравах і так далі, ми, звичайно, знаємо, що це соус. Тому зробили оцю пасту, перекладаємо в окрему каструлю, яку ми потім покладемо на вогонь. Виймаємо BOEUF BOURGUIGNON із духовки, але це треба робити дуже обережно, зливати весь сік, який там є, дуже обережно, тому що воно геть гаряче.
За допомогою кришку відсуваємо за допомогою всіх підручних засобів безпеки. Беремо і виливаємо, а, виливаємо той сік, в якому тушкувалося м'ясо. Ось так. Лопаткою перемішуємо швиденько, щоб ми ж пам'ятаємо, що тут борошно, тому беремо кастрюльку, де у нас варилася цибуля. Те ж саме воду з цибулі зливаємо в цей соус і повертаємо соус на вогонь. І помішуємо силіконовою лопаткою до того часу, поки це масло з борошном не розчиниться і сама маса не буде загусне, вона буде середньої такої густоти, середньої консистенції. Угу. Mm. Так, беремо. Так. Викладаємо цибулю, отак. Розподіляємо по всій площині. Далі кладемо гриби. Отак. Те ж саме, таким чином, шарами. Тимчасово закриємо, щоб обережно, бо дуже гаряче, навіть через, руш... через рукавицю відчувається, що воно. На цьому етапі я рекомендую скуштувати соус. На цьому етапі ми можемо скуштувати сам соус, який він на, на сіль і на перець. Можна трішки солі додати.
Так, що в мене є ось така суміш, дуже цікава для декорування. Вона нам згодиться як спеції. Ось така. Перець чилі, тому що ми зараз зальємо BOEUF BOURGUIGNON соусом і на хвилин <coughs> п'ятнадцять-двадцять покладемо в духовку. Кладемо для того, щоб м'ясо подружилося з соусом уже до кінця. І можемо подавати на стіл. Отак. Так. І повертаємо в духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом у нас готовий бекон із сухарями до салата.